І всім привіт, з вами Наверко. Не питайте, чому я граю на японській мові. Мені просто так подобається. Я просто там, ну, гарно знаю японську, я вже привик до неї. Я її гарно розумію просто. Коротше, сьогодні ми спробуємо визвати в Вайлдкрафті один, ну, як по мені, легендарний міф 333. Ну, вроді би так. Правильно. Наскільки я знаю, так, мультиплеєр нужен. Згадав, що треба. Так, все, чекаємо. Так, нам треба. Ну, я бачив там видос якийсь про 333, там на фермі було. І там був регіон, якщо не помиляюсь, то Індія. Все, вибираю Індія. Тепер я створюю сервер на двоїх. Мені реально, я не знаю, правда це чи міф, але я хочу це перевірити. Правда, блін, я забув, як його призивати. Ну, я просто для початку, напевно, підготуюся, щоб. Это... Я просто підготуюся. Я тупо зайду в лігво та забарикадірую. А що, реально хороша ідея, як по мені. 333 ж не повинен добратись, так? Ну, якщо він, звісно, існує ще той 333. Так, робимо ось так стінку. Так, треба, напевно, пол прибрати, да? А то він, скоріш за все, буде мішати. Ну, точніше, ковер. Тепер треба ще одну стінку. Так, нам треба так, щоб 333 не пробрався. Ми ж не хочемо, щоб оцей ще не зрозумілий. До речі, я під відео, де я тролю людей з скіном iBet 125. От там був один комент. І так от, сподіваюсь, ну, я так. Вона мені щось писала про цю Айбету. Я так зрозумів, вона гарно знає ці міфи. Якщо ти дивишся це відео, то поцікаві, то можеш мені якісь факти про 333 написати, якщо ти про нього щось знаєш. А то я сам навіть не розумію, хто той 333. Ні, ну я розумію, що це якийсь, як, ну, та, ну, ці Wildcraft тварі, ну і все таке. Але якщо ти дивишся це відео, то можеш написати в коментах конкретно, хто такий 333. Якщо ти, звісно, дивишся. Я просто хочу знати, хто, ну, подробній, хто такий 333 та все таке. Так само.
У мене ж не вийде отут вийде? Так, вийде тут не вийде. Блін, а у мене забарикадірувати вряд ли вийде. Ну ладно. Нам треба якось забарикадірувати. Ладно, є ще одна ідейка. Нам же ж не треба, щоб забарикадірували. Тому ми ще візьмемо ліжечко. Давай, ліжечко. Ну блін, а що ти крутишся? Да що ти крутишся, ліжко? З тобою все норм. А ну, тепер по логіці. Він не повинен до мене пробратися, той 333. А тепер я забув, чесно, я забув, як його ще визивати. Тому я зараз швиденько гляну в Ютубі. Зараз, почекайте трошки. Ага, добре. Так. Хто. Ой. Як призвати 333? Ой. У Вайлдкрафті. Такс. Ну, а где этот про 333 что-то? А, ось.
Ребята, называется 333 или просто 3 3 В месте карты.
Так, зараз. Так. Так, сейчас. Ага. Нужно написати ось ці цифри та ще щось.
Он даст на это одну минуту вам.
Ага, я зараз швиденько запишу на лісточку. Так, все, я записав собі ці цифри. Там сказали, що їх треба написати три рази. Все, можна wild. Тепер я знаю конкретно, як його призвати. Я сподіваюся, не зря барикадірував собі оце все, щоб визивати 333. Так, ладно. Ще на всяк випадок я ще тут забарикадіруюсь. Ні, ну я не хочу просто, щоб мій ак забрали. Я думаю, ви знаєте, скільки треба часу на прокачку? В смысле? Як мене викинуло? Чому? Мене тупо викинуло. А я, тобто, стільки. Ну, я, то есть, барикадірував, барикадірував. Ще тільки хотів написати оце все, щоб визвати 333 чи 333, як його ще можна називати. Ну ладно. Поки я нічого не писав і 3, 333 не хоче заходити, то я поки мені прийдеться знову відкрити собі можливість додому. Так, все. Можливість додому я собі відкрив. Так.
Ну, давай. Та блін. Та блін. Як я ж А як я буду. І я що, від 333 забарикадіруватися не зможу? Походу. Та куди ж? Та блін. Так, оп. Оп. Так, все. Пройти вроді у нього не вийде. Так, у нього не вийде пройти. Це точно вже. Отут ще, ну, це вже, оце вже на всяк випадок. Я просто не хочу, щоб 333 забрав мій ак. Якщо він, звісно ж, існує ще той 333. Так, ладно. Цифри у мене вже є, які треба писати. Їх я повинен написати три рази. Так, 0, 0, 9, 112, 38. І так ще два рази. 0, 0, 9, 100, 12, 12, 38. Чесно, я волнуюсь, мені цікаво, правда це чи ні? Так. Так, то не 333, так що 38. Ні, мені ти не потрібен, мені потрібен 333. Я 333 чекаю. Ну, вроді написав, все. Друзі, залишилось тільки чекати 333. Ну, наскільки я знаю, визивати його треба на сервері Індія. В тому ролику його на Індії визивали. Це що? Неправда все було? Да ладно! Ви знущаєтесь! Тобто я барикадірував себе. І все це було марно? Ладно, барикадірувати було не важко, але час це в мене зайняло. Тобто, ну, короче, міф 333 разоблачен. Тепер ви знаєте, 333 не існує. Всім удачі, всім до побачення!